На сьогоднішній день е, завдання складає близько тридцяти відсотків. Ми далі, далі продовжуємо роботу. У нас е, здійснюється циклічна відправка. Наступний цикл відправок буде е, в березні, з чотирнадцятого березня і з двадцять дев'ятого березня.
Охочих служити у війську за контрактом запрошують звертатися у військкомати, де можна дізнатися про всі умови і вакантні посади.
Вмотивованих людей ми готові відправити служити на військову службу за контрактом. Ще раз наголошую, що військовослужбовці за контрактом на сьогоднішній день отримують від семи тисяч гривень, мінімально сім тисяч тридцять вісім гривень, якщо цікавить, до, до гривні буквально. Значить, на сьогоднішній день ми відправляємо згідно умов укладання контракту всіх бажаючих в навчальні підрозділи, з якими попередньо надається згода з військової частини про те, що військовослужбовець має служити в тій або іншій військовій частині, і відповідно навчальний центр відправляє, звертаючи увагу на ці згоди з військової частини, відправляють ті військові частини, бойові військові частини, які необхідні. На сьогоднішній день наголошую, що в нашій сорок четвертій бригаді більше тисячі вакантів, ну і в Бережанському полку більше п'ятисот, вірніше, батальйоні більше п'ятисот вакантів.